Це така краса. А ці просто неймовірні, я не знаю, шедеври. Дуже яскраві. А ці вже відцвітають. А це ляля. Ось такі красунчики. Я в захваті від цих. Подивіться, які вони гарні. А це, ну це ж взагалі щось. Природа просто творить дива якісь. Такі починають цвісти. А це витвір цього мистецтва, це щось шедевральне. Дуже ніжний. Жовтенькі, як сонечки. Хмаринка.